Чи заплатять Алхім, яка шантажує Костіка погрозами дати інтерв'ю і розповісти щось цікаве, якщо він їй не заплатить? Давайте розбиратись. Перше, фактом зради вже нікого не налякати. Якщо Костік обирав собі в коханки популярних блогерок, як Алхім, і співачку Славу з Нікіти, то він пишався такими віп-походами наліво. А дружина у своєму телеграм-каналі хизується, що займається оптовим продажем спиртовмісної продукції, яку бодяжить її чоловік. Таке випадковим людям не доручають. Там і прізвища, і обсяги, тож вони не просто подружжя, а спільники в ОЗУ Валиуліна Костіка та екс-СБУшника і екс-губернатора Скакуна. Добре, що Алхім подробиці не відкривали. Друге, навіть якщо припустити, що Алхім все писала і Костік наївний вихвалявся деталями, назвами сотень компаній, пов'язаних з його мереф'янським НПЗ, заправками Мото, Грант, Бренд Ойл, сумами оборудок, джерелами закупівлі сировини, схемами скручування ПДВ і кому заносять хабарі, тоді його шеф Скакун, як завжди, усе порішає, занесе куди треба – у СБУ, ДСР, податкову та інші служби. А ви як вважаєте, чи тепер задумається багатій про нові ризики коханок? І чи вирве Алхім щось від цього пирога, окрім хайпу? Чи, як завжди, все заберуть силовики? Пиши в телеграм. Ми подали матеріали і скарги в органи. Перевіримо.